Ай. У нас тут черговий не гайд. Цього разу я захотів пограти Essence Drain, плюс Contagion. Ну і взагалі Chaos Damage over Time скілами. Там в мене їх у нього кучка на скілбарі всяких різних. Yep. Поїхали. Так от. Я захотів пограти Essence Drain Contagion, бо цікаво, як вони зробили його в poe2. В poe1 був колись прикольний білд, потім понерфили, потім прикольний, потім а-а-а. Захотів пограти, десь захотів. Якось так. Я чув, що у нього демеджа було дуже-дуже мало, люди прям жалувались, десь там я чув від когось. І, ну, не від одного. У мене вийшло окей демеджа. Ну, окей, да, небагато. Убер, ну, типа, складні 4 боси ви на ньому навряд чи вб'єте, скажімо так, на цьому білді, зразу скажу. Але для мапінга достатньо демеджа було, боси на мапи вмирали, і гварди вмирали, і складність один бос і теж можна вбивати спокійно, нормально. Так що не геть мало демеджа, але небагато, небагато. А як можна бачити, клірить він дуже прикольно. Я не скажу, що він прям PogChamp клірить, як що найшвидший клірер усіх карт, але він просто цікаве відчуття приємне. Що це ви кинули какашку, і вона перекидується на інших мобів, і на інших, і на інших, ви просто біжите і слідкуєте за ними. Це особливо класно замітити, як ось можна, зараз покажу. В Expedition, наприклад, коли моби куча вилазить зразу, і типу, воно на них пригає і всіх витирається. Ну або не витирається, в залежності від вашого демеджа. Ну і тако, де багато мобів кучно. Я Expedition і Ritual мені прям дуже кайфово було, то що моби спавняться і моби вмирають старі, перекидують на нових, спавняться, вмирають, перекидують і так далі. Це прям виглядало дуже приємно. В брічі теж було б кайфово, якби було чуть більше демеджа. То що моби не встигали вмирати інколи в брічі. Інколи було нормально, інколи трошки окружали мене моби і жували. <laughs> Ну і да, про damage, якщо говорить, то є варіант цього білда на інферналістці з демон формою. Демон форма дає 30 мільйонів демеджа, і тоді цей білд взагалі розкривається на ух як. І там, по-моєму, Матілда робив його, і можете туди подивитися, якщо хочете прям сильну версію цього білда, скажімо так. Я не хотів демон форму грати, мені не подобається ця ідея, і воно занадто сильно і не цікаво. Я хотів якось просто зробити без цього і попробувати. Вийшло окей. Мені нормально. Як кажу, мапиться нормально, босить може, ну, цих маленьких босів, мап босу там, типу, так, мені більш нічого від білда не треба. Якщо він може великих босів, я погчамплю. Якщо не може, мені і так весело пограти. І цим було достатньо весело грати, да, кажу, клір цікавий. Такий приємний клір цікавий. Yep. І на цьому перейдемо, навірно, до мого персонажа, як я його створював.
Так от, мій персонаж. Почнемо, наверное, я для кого не в курсі розкажу, як механіка Essence Drain. Є Essence Drain skill і є Contagion. Тобто Essence Drain це просто, ну давайте я все покажу, ось пів, пульнув projectile. Наче, ну, пів робить. І це projectile є хіт, на це ми можна не звертати уваги, він хітає, оцей там 1000 демеджа, це не важливо. Взагалі. Оце друга є частина, він накладує debuff, який damage over time робить хаос. І оцей debuff, він дамажить потім, ну, damage over time. Так от, і це комбиться з Contagion, таким чудовим скілом, тут ось багато слів дуже. Зрозуміти треба, що ви кидаєте ось от так скіл виглядає. Цей Contagion. На одного моба він кидається, на відміну від poe2, в poe2 він AOE-шний. І ви дебафаєте моба, і коли цей моб умирає, із damage over time хаос, які на ньому були, перекинуться на сусідніх мобів. Ну і це відстань, на яку він перекинеться, буде залежить від AOE, того AOE бажано скелить на цьому білді. І да, тобто ми кидаємо Essence Drain і Contagion. Або Contagion, або Essence Drain. І цим треба попасти в одного моба. Щоб коли Essence Drain уб'є моба, щоб на ньому був Essence. І тоді цей Contagion перекине damage Essence Drain на всіх сусідів його. І потім, коли сусіди вмирають, Contagion Duration рефрешиться. Коли Contagion перекидається на нового моба, Duration його рефрешиться. І, відповідно, він продовжує дамажити Essence Drain, сусідні моби вмирають, перекидують на наступних, воно опять рефрешиться Duration, кожен раз, коли перекидується, рефрешиться. І кожен раз, коли перекидується, Contagion отримує 100 more демеджа. Ну, цей damage, який Contagion переносить, на 100 more робиться. Тобто один раз перепригнуло, вже double damage Essence Drain робить, другий раз перепригнуло, вже triple. І так далі. Тобто, якщо десь в пачці мобів стоїть рарнік і на нього пригне, то там буде хорошо. А чисто коли моб один стоїть, то ви просто Essence Drain його і, ну, це damage такий, який виходить. Ну так от, це ідея, що ви пуляєте два скіла, і цим треба попасти в одного моба, і того самого, щоб на ньому було два дебафа Contagion і Essence Drain, і тоді воно починає всю цю заразу перекидувати на сусідів, і все вмирає. І це прикольно виглядає. Yep. Це якщо про Essence Drain. Так от, да, і з тим, що попасти в одного моба надо, вам надо якось Pierce або щось. Я вставив Chain. Мені було найкраще грати для кліра, то що я не міг попасти в одного моба без якогось, ну, чогось, що додатково дає. То що вас окружить 5 мобів, ви Contagion ом одного попали, і намагається пульнути в нього іменно Essence Drain, і в другого хитнули, і вже нічого не робиться. То що, ну, цей моб помре, окей. Цього не попали. І не перенесеться, і треба буде попасти іменно в цього. І того тут Chain у нас стоїть.
А решта супортів просто damage. Considering Casting, я не знаю, чи він працює, він не має працювати по wording у, що more damage with spell hits, але по якійсь причині він працює. Я юзав баг, виходить. То що це була велика проблема, я не міг знайти супорти, які роблять щось хороше для цього білда, для цього Essence Drain. Ну, просто damage. Swift Affliction просто 35 more демеджа, плюс level гему, там 15 more демеджа, чи скільки той level дасть гему. І все. Решта супортів Chaos Damage over Time, там щось дуже або дивне роблять, або damage не дають, або ще щось, я не знаю, або їх нема. І це Considering Casting. Останній супорт, який я вставив, це я придумав під кінець уже цього білда. Drain Elements. Це супорт, який каже, це я на single target вставляв отак, робив. На клірі в мене був chain. Ну, якщо у вас буде ще string, то можна просто і сюди вставити, їх і буде. Ну, на клірі в мене був chain, на single target я свапав. Так от, цей супорт, Drain елементи, коли на мобі є якийсь елемент, наступний damage over time, який ви на нього накладете, елемент з'їсть і буде наносити 35 more демеджа. Елемент я накладував, де це в мене цей скіл чудовий, Dark Effigy. Це тотемчик, я потім про нього розкажу. Це додатковий наш тотемчик, який ось Chance to Poison я йому вставив у Dark Effigy. Ну, що потім, давайте зараз. Dark Effigy — це ви ставите ось тотем, і він сам по собі нічого не робить, але коли ви біля нього десь, ну там радіус дуже великий, до речі, цього тотема пуляння. Так от, якщо на мобі є будь-який damage over time, чи Chaos Damage over Time, не пам'ятаю. Да, Chaos Damage over Time debuff будь-який, ну а у нас Essence Drain, Profane Ritual, там Contagion, це все Damage over Time, тобто що-небудь на мобі висить, тотем починає в нього стріляти. Ну і я потім цей тотем ставив, у нього є встроєний wither. Це Quality Wither on Hit він робить. І я ще вставив, по-моєму, супорт, який теж Wither on Hit робить. Я не знаю, чи воно стакається, але виглядало, як будто стакається, тому що дуже швидко візери стакались. Потім More Cast Speed я вставив йому, щоб це і швидше ставив, і він швидше пуляє ваші projectile и його ці. І вставив Chance to Poison, щоб пойзонить для цього супорту. Це я ось так зробив. І потім цей тотем пойзонить. Цей скіл зжирає poison, але тотем новий накладує зразу poison, і того просто 35 more демеджа на босах получалось. Да. Так от, Profane Ritual це я в основному чисто посміятися вставив, але інколи я нажимав кнопку, бо why not, це ще один damage over time. Це з трупа, ну я не можу нажати, бо в мене трупа немає, мені лінь брати якийсь скіл, який робить труп, але це з трупа сумонить таке AOE, і в цьому AOE просто damage over time хаосовський робиться. Не знаю, просто інколи нажимав там в ритуалі якомусь міг поставити ще десь. Ну і цей damage over time Contagion теж переносить. Contagion переносить всі хаос демеджі, які на мобі були over time. Це, тобто воно стакає damage цього, плюс damage цього, плюс damage цього. Плюс я в Despair, це моя курса, вставив Decaying Hex такий support. Це теж damage over time робить, я потім про нього розкажу. Так от, да, Profane Ritual ставив Spell Echo. Ну, просто там якесь море AOE. Не знаю, why not? Ну і там два рази ставилось, whatever. Чесно, оце можна викинути. Це нічого не робило майже. Це 0,1% мого білда взагалі. Далі, Contagion я розказував, ну, сам що робить Contagion, переносить нашу заразу. AOE, щоб в більшому AOE переносилась фігня. Unleash, щоб коли Unleash сіли маємо, то там в залежності від того, ну, все, 0, 1, 2, скільки сілів, це скільки мобів хітне цей, ну, не так. Скільки додаткових мобів замість одного хітне цей скіл. Тобто, якщо в мене є два сіла, то я нажму, і це в три моба хітнеться, і тоді більше шансів, що ми попадемо нашим Essence Drain по ним. Це Unleash дуже хорошо робив. І Hinder. Ну, просто словить мобів. Приємно. У мене всі моби бігали засловлені. Просто приємно. Не знаю, може, там ще щось можна, я без поняття. Мені нічого в голову більше не прийшло, то я навіть п'ятий лінк не робив. Далі, Despair. Despair actually було важливо. Це мінус курса, яка робить мінус resist, і це багато нашого DPS було на босах. І Increase Effect я вставив, Inspiration, то що дуже багато манакосту в курси, і в цього білда взагалі всі манакости дуже великі. І бажано шукати десь мани і манакосту, то, ну, на курса прям особливо. 450 мани, ну так хоча б 270. І Decaying Hex — це просто support, який ви вставляєте в курсу, і ця курса накладує дебаф, який теж chaos damage робить. Тобто, ну, ще якийсь chaos damage over time, в залежності від нашого інтелекту. У нас інтелекту там майже 200, то це скільки там? 120, ой, да, 120 damage over time. Why not? Ще трошки, трошки демеджа. За пару мани зайвий, whatever. Dark Effigy я вже сказав, це, да, тотемчик, який візерить мобів. Що таке Wither, до речі, я не сказав, да. Wither — це дебаф, який аплаїть 5 chaos damage taken на мобах і стакається до 10 раз. І цей тотемчик їх стакав прям дуже хорошо. І я потім на джувелах шукав мод, який ефект візера робив. Тобто в мене Wither накладав кожен стак замість 5 10 increase damage taken на мобів. І це було в сумі 100. Тобто, да, хорошо робило. Далі переход, ну і да, що тут ще щось було. Withering Touch, Wither, Arcane Tempo, да, це я казав. Grim Feast. Це аура, яка спавнить трупи мобів, не знаю, як сказати, вогники, які піднімаєш і вам shield рекавериться. Ну, просто recovery шилда. Він не дуже мені був корисний, того що я Pathfinder, я потім покажу, що я shield по-іншому міг рекаверити, але все одно було приємно, why not. Ну, це можна викинути, і тоді вам Spirit не треба буде на амулеті, що я шукаю, тоді буде простіше амулет знайти. І сюди я вставив Life Recovery from Flasks. Herbalism. Це був достатньо важливий support. То, що я Pathfinder, і я про Life Flask Pathfinder використовував там, щоб Life Flask нас прям рекаверила, і того не забустить, це було кльово. Далі, Withering Presence — це теж біда, яка візерить, просто аура, яка всіх навколо нас візерить раз там пару секунд.
Що, ну, Wither я вже говорив, Wither прикольно. Wither з цього, Wither з цього, і в сумі завжди 10 стаків на мобах було. Ну, на босах, коли я ставив тотем. На мобах теж, якщо тотем ставить, але на мобу ви тотем не ставите. В основному. Що ми тут ставили? Skill Duration, щоб Wither надовше стакався. Навірно. Має працювати. Wait. What? Hold the phone. Я щось не так робив? А, да, все правильно. Wither Duration у мене 9 секунд з цього скіла було, я вже злякався. Так от, да. Нормально, і Clarity, бо mana regen надо було з мною проблеми, і канібалізм, Life on Kill, ну, це sustain хороший на мапінгу. І Ghost Dance — це sustain шилда. З Less Duration це частіше отримуємо стаки Ghost Dance. Коли Ghost Dance — це коли нас хитають, recovery скількись там ES, в залежності від вашого evasion. У нас тут трошки evasion було, ну, evasion було багато достатньо. ES трохи було, воно рекаверилось на мапінгу і на босінгу. Приємно. Recovery ES. Юп. Фу. Так от, далі. А переходимо до дерева. Дерево ось таке в мене дуже. Ми навколо світу об'їхали, то що нодики на damage ось тут знаходяться і всякі. Ми починаємо тут, а тут нічого нема, щоб просто сюди тако по прямій з'їхати. Тут взагалі корисних нодиків майже нема. Прийшлось об'їжджати кудись. І почнемо з того, що ми пасфайндери. Ну і прикол Pathfinder, ну, це прикольні нодики, що там, коли ми кастуємо, у нас менше пенальті на move speed, і unaffected by будь-які slow и, це просто приємно, але не знаю, наскільки це імпактно. Це було прикольно. Чесно, я Pathfinder грав, щоб потестити оцей нодик, що life фласка не закінчується, коли вона до фула нас заповнює ХП, а продовжує працювати, якщо у нас. Тобто у нас було там, нас щось хитнуло, ми нажали фласку, вона зафулилась, заповнила до фула ХП, і зазвичай вона б закінчилась. З цим нодиком вона не закінчується, і якщо нас щось хитне, вона все ще знову буде хілить. І нам не треба знову нажимати фласку на кожен хіт. Вона продовжує хілить. Ну і це просто більше фласок. І в ідеалі ще взяти flask нодиків кучку, я ось тут взяв трошки, ось тут взяв трошки. Я ще хотів оце взяти, але мені левелапитися було вже. Я вже на наступного чара йду. І я думав, що зааноінтить оцей нодик, але щось мені збило, де я й забув. Ну, коротше, в life фласку можна інвестити, і вона хорошо, приємно робить. Причому ще я не закомбив з таким чудовим поясом, як пояс каже, що life фласка працює на shield теж. Унікальний є такий. Це я потім до гіра перейду, ну ось такий пояс є, що у нас і вона і на life, на shield працює, і відповідно даблить ефект неї виходить. Тобто, якщо мене щось хитнуло і до лайфу пробило, я нажав фласку, і в мене life і shield просто має там кучу регену в секунду. І з цього приводу бажано life фласку нам тоді наролить хорошу. Я зробив, щоб вона сустейнила чарджі, і в мене завжди life фласка була, якби я не спамив. Ні, ну можна, звісно, виспамити не моментально, але да, вона ж працює duration, то Ну і amount recovered, щоб більше рекаверило. Це прям було хорошо. Мені подобалось дуже з нею грати, приємно було. Так от, оце моє дерево. Тут flask нодики, evasion, flask нодики, evasion, flask нодики, evasion, evasion, dexterity, evasion, акробатика. Акробатика важливо. То що, ну, evasion у нас достатньо багато, і навіть з акробатикою. Да. Далі Chaos Damage нодики, Chaos Damage нодики, Evasion, Chaos Damage нодики, Evasion, Chaos Damage нодики, Spell Damage нодики, Spell AOE і Chaos Damage. Це таке. Що ось тут важливого, у мене jewel слотів багато, і я на джувелах шукав такий мод, ось цей ефект візера. По дефолту візер робить 5 damage taken. Відповідно, є трешхолди, що кожних 20% ефекта візера, тобто 15% один jewel робить нічого взагалі. От нічого це не робить. Але якщо ми добиваємо його до 20, воно робить 6% ефект візера у нас. Добиваємо його до 40, робиться 7% за кожен стак. Ну, не ефект візера, 7% damage taken хаоса. Відповідно, є трешолдик, треба 20. Я вибрав собі ще 4 джувела по 15, зробив 60 ефекта візера з джувелів, і тут 20 ось з дерева. Тут, ой, 20, 40, тут 40 з дерева. Відповідно, у мене в сумі 100 ефекта візера вийшло рівно задаблило. Тобто немає такого, що ми взяли 15 чи там 35, немає сенсу мати ефекта візера. Ви робіть або 20, або 40. Ну, або там 21, якщо у вас десь там рандомно десь один знайдеться на джувелі. Ну, да. Немає сенсу добивати його. Ну, а решта джувели просто там spell damage і якісь cast speed и. Ну, да, це що, ефект візера кожних 20. І тоді gear, не знаю, life resist. Life resist, resist life. Ну, пояс я показував вже смішний. Чесно, багато evasion, то що, ну, це головний наш evasion, звідки береться. Там нодик є, що даблить ефект чисто. Ну, даблить evasion, який ми отримуємо чисто. І да. Life resist, life resist, mana regen бажано, то що з маною проблеми, mana cost, дивіться, 600 mana cost Contagion, 200 тут. Це дуже багато. Ну, у нас, оскільки ми беремо flask нодики, у нас мана фласка постійно є, і вона хороша, да? То да. З маною проблем взагалі не було, але треба нажимати фласку і треба mana regen бажано десь мати, щоб прям було. Level гемів це наш damage. Ну, spell, як і всі спели. Level гемів це наш damage. Life resist, life resist, атрибути, які надо, палка на там хаос, spell damage плюс level гемів cast speed. Більш нодів тут немає, які корисні були. Можна було б ще mana regen мати. Ну і мана, да. Які damage як екстра, це тільки для хітів даються. Там damage як extra cold, це тільки для хітів. Для damage over time воно не працює. Yep. Ну і цей пояс, да, який робить, що на shield працюють фласки.
А, і ще я трохи знайшов оцей мод. Зазвичай він не дуже прям PogChamp, окей, такий stun threshold. Стани дуже бісили. То що і так складно, нам треба два скіла попасти в одного моба, це буває складно. А якщо у вас ще момент касту другого скіла станеть, і вам знову треба кастувати, це може зайняти до 5 секунд, поки ви попадете в одного моба, якщо у вас станеть щось. То stun threshold у мене на ботинках, stun threshold тут. І stun threshold я навіть на дереві, по-моєму, десь брав. Я не пам'ятаю. А, Anoint я взяв тут stun threshold якийсь є. І ще й оце я хотів взяти, але просто нодиків вже не хватило. Так, стани і бісили. Ну, да. А так. Chaos damage якийсь тут був. Все. Yep. А, ну і Sigil of Power палка. Sigil of Power це ставите, і поки ви в цьому AOE у вас більше демеджа. Spell демеджа, ну а Essence Drain це spell, це більше spell демеджа. Палка з Sigil of Power. Напевно, все сказав, що хотів. Якось прям. Ладно. Ладно, ладно. Тоді вас залишу тут з кілом. Чий це ультиматумовський бос, да, Тріалмастера я робив. І щоб просто показати, що убить босів можна. Damage не вау, не PogChamp, але й не такий, щоб поганий прям. Тобто нормальні складності боси вбити їх можна. Там другий, третій, четвертий вже грати треба хорошо, і ви в сайті будете багато часу проводити. Першої складності можна всіх вбити нормально. Yep. Всім дякую за увагу. Почуємось тоді. Bye. Ось. Монка. Якби ще не невидимі атаки були, то було б теж прикольно, навірно. Він там прожектайли пуляє, але вони невидимі. Кайфуємо. Достатньо погано положив. Якщо він зараз знов забагає, я буду недовольним. Окей. Фоткаєш Махоксотель? Ну, минулий дурак мені дропнув Махоксотель, що не так з Махоксотелем. Суперфіговий рол, але Махоксотель. У мене є відчуття, що я щось забуваю на нього нажимати. Чесно. Що я щось забув.
А! Adorned? А, я й забув, що тут Adorned падає, мені сьогодні про це говорили. Тут ще ж цей може бути, як його? Це ж з нього падають Hateforge чи ні? Я не знаю. Вжух, вжух робить. А, це ця атака. Я думав, це інше. Берем, тільки не ламайся. Окей, він чуть-чуть зламався, не сильно. Чуть-чуть. Ну, я чуть-чуть, а чуть-чуть можна? Ну ладно, ладно, чуть-чуть можна. Маска щит. А Hateforge з кого падають? Нічого себе, я тільки замітив, що він серце вириває в себе і ось висить воно. What? Holy shit.
And my service continues.
І ресається обратно. Прикольно. Я тільки замітив цю анімацію. О, <laughs> а Hateforge з кого падають? Actually shit.